Привіт, малята! До нас сьогодні завітала білочка. Подивіться, яка вона гарна, вона руденька, і вона пропонує з нею погратися. І перше, що у неї трапилося, вона розсипала ось такі геометричні фігурки. Подивіться, у неї тут такий безлад, і вони всі перемішалися. І вона нам пропонує їй допомогти. Наше завдання – допомогти білочці зібрати всі геометричні фігури. Але для початку давайте з вами згадаємо, які геометричні фігури ми з вами вже знаємо. Давайте з вами подивимося на дошку і подивимося, що це за фігура? Це фігура квадрат. Подивіться, у квадрата усі сторони рівні. Ось така фігура називається квадрат. Наступна фігура – це коло. Подивіться, кругле і без куточків. Воно кругле. Це коло. Якщо ми візьмемо коло, то воно покотиться, а квадрат котитися не може, тому що йому будуть заважати його куточки, його квадратні сторони. Ось такі геометричні фігури у нас сьогодні. Ми з ними будемо гратися. Тож подивіться на стол і давайте з вами скажемо, які геометричні фігури лежать на столі. Так, геометрична фігура квадрат і також геометрична фігура коло. Ось такі геометричні фігурки. У нас є з вами дві тарілочки. І ми з вами будемо зараз сортувати фігурки за кольором. У нас які є? Якого кольору є? Зеленого, а також є фігурки синього кольору. І ми сьогодні з вами закріпимо кольори синій і зелений. Зараз ми з вами будемо сортувати фігурки за кольором. В одну тарілочку зелені збираємо, в другу тарілочку збираємо сині фігурки. Тож давайте з вами подивимося, ця фігурка квадрат якого кольору? Синього. Тож кладемо в тарілочку і збираємо всі сині фігурки. Це коло синього кольору. Ось так воно нам підходить. Це також квадрат синього кольору. Кладемо. А ця фігурка, дітки, підходить? Ні, тому що вона зеленого кольору. Спочатку ми шукаємо тільки синє. Так, ця фігурка синього кольору кладемо в тарілочку. І коло теж синього кольору. Добре, у нас залишилося тільки зелені. Зелені кружечки кладемо в тарілочку і зелені квадратики зеленого кольору. Ось так ми з вами посортували фігурки за формою.
Дітки, а зараз ми з вами наші геометричні фігурки посортуємо не за кольором, а за формою. Ми в одну тарілочку будемо збирати всі кружечки, а в іншу тарілочку будемо збирати усі квадратики. Тож почнімо. Це яка форма? Це квадратна. Квадрат ми кладемо в цю тарілочку. А це яка форма? Теж квадрат. Кладемо всі квадратики в одну тарілочку. Так, квадратики. А це кружечок синього кольору. Кладемо в цю тарілочку. Це теж кружечок, подивіться. Це яка форма? Так, кружечок. Кругла форма, круг, коло. Так, це квадрат. Усі квадратики ми збираємо один до одного. Ось так. А кружечки в цю тарілочку. Ось так, дітки, ми з вами посортували геометричні фігурки. Квадратики до квадратиків, кружечки до кружечків. Тож давайте з вами іще раз згадаємо, яку форму ми з вами сьогодні повторюємо і закріплюємо: квадрат і коло. Ось такі геометричні фігури. А також у мене є ще для вас таке завдання. Білочка нам запропонує, щоб ми краще запам'ятали, і вона теж, наші форми. Вона пропонує нам з гудзиків викласти квадратик і коло. Тож беремо гудзики і викладаємо. Ось такий вийшов у нас, дивіться, веселий незвичайний квадратик. Ось таких гудзиків. А зараз ми з вами беремо гудзики і викладаємо різнокольорові гудзики коло. Ось так. Можна брати різнокольорові, можна брати однакового кольору. Це вже як вам захочеться. Ось такі виходять гарні у нас фігурки, веселі. Так. Зелений гудзик, червоний гудзик. Згадуємо кольори і запам'ятовуємо. Ось подивіться, як гарно у нас вийшло ось такі фігурки. Білочці дуже подобається, і вона нам принесла ось такі смаколики. Печиво. У неї печиво є круглої форми і є печиво квадратної форми. Ось такі. Але у неї мало печива. І я вам пропоную, щоб на нас усіх вистачило, зліпити печиво з пластиліну. Тож у мене є шматочок пластиліну, я його розігріла, розім'яла, подмухала. Він став піддатливим, м'якенький, і ми з вами будемо робити печиво круглої форми. Ми кладемо на долоньку і коловими другою долонькою накриваємо і коловими рухами ось так робимо спочатку кульку, щоб вона була кругленька. Можна покласти на долоньку, можна покласти на дощечку і також коловими рухами робити круглу форму. Ось так, подивіться, вийшла ось така кулька. Так, трішечки рівняємо. Так, ось така кулька, подивіться. Але нам треба зробити печиво, тому ми кладемо на дощечку і долонькою приплюснемо. Ось так, дивіться. Ось таке печиво у нас, дітки, вийшло з вами. Щоб його було багато і нам на всіх вистачило, зробіть печиво і надішліть фотографію мені. До побачення!